В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 1 березня, перший день весни. Саме з ним пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як геолог та географ Павло Тутковський, письменник і перекладач Іван Білик та актор Броніслав Брондуков. В календарі ООН Міжнародний день радіо, Міжнародний день боротьби з наркотиками і Міжнародний день котів. А в церковному календарі День святих 12 мучеників. Нарешті в Україну завітала весна. Наше вітання з нею усім глядачам обласного телебачення. І про мозаїку свіжих резонансних подій на Житомирщині коротко. З нагоди Міжнародного жіночого дня житомирський міський голова Сергій Сухомлин нагородив жінок військових 95-ї аеромобільної бригади. У Коростені відзначили переможців рейтингу «Гордість міста». Житомирському ветерану Василю Шубовичу призначено довічну державну стипендію. У лісосмузі поблизу Житомира знайшли 50 артилерійських снарядів. В області стартував місячник роззброєння. У Житомирі вчора виступив відомий гурт «Тік», а сьогодні концерт українського ансамблю музики «Дніпро». У п'ятницю, 4 березня, наш телецентр запрошує на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. У Житомирі презентовано електронну систему «Відкритий уряд». До неї приєдналася більшість державних бюджетних установ. З подробицями Михайло Синьогуб.
До кінця десятки, а
Програма впроваджується уже декілька років. До неї активно долучилися і громадські організації. Такий контроль з боку громадянського суспільства, як відзначалося, слугує тому, що на місцях здійснюється контроль не лише за планами реалізації тієї чи іншої програми, а й за тим, як це нововведення впливатиме на економію бюджетних асигнувань.
Впровадження ініціативи у попередніх роках відбувалося згідно з планом дій, який був затверджений розпорядженням Кабінету міністрів у 2014 році та відповідно регіональним планом у Житомирській області. Протягом зазначеного періоду було розроблено та вдосконалено ряд нормативних та законодавчих актів, що сприяють діяльності інститутів саме громадянського суспільства.
На Житомирщині також активно долучилися до реалізації програми «Відкритий уряд». Першими впровадили електронні системи у відділенні казначейства та департаменті фінансів.
Міністерством фінансів був в минулому році створений єдиний веб-портал використання публічних коштів, який називається «Є-дата». І на цьому веб-порталі вся інформація на даний час вже введена, вся інформація, і цей портал працює в повному режимі. Любий пересічний громадянин може зайти на цей веб-портал, вибрати по ЄДРПО, код ЄДРПО бюджетної установи, і буде показана вся інформація по цьому розпоряднику коштів.
Додамо, що до реалізації програми також долучаються і органи місцевого самоврядування. Лідирує місто Житомир, а загалом наша область з питань відкритості та доступу до такої інформації перебуває на четвертій позиції в Україні.
І далі про останні резонансні події в Україні та світі. Розпочну із фронтового Донбасу. Тут зберігається напруга. Терористи раз у раз провокують наших на вогонь. Затримали диверсійну групу російських військових. За даними української розвідки, Росія сформувала тут 40-тисячну армію із сучасним озброєнням. Окрім того, ще про таке. Кабмін відмінив податок на благодійну допомогу учасникам АТО. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про необхідність продати 1 мільйон гектарів державної землі, яка перебуває у тіньовому та корупційному оборотах. З 1 березня вартість електроенергії для населення України зросла на 25%. В рейтингу світових демократій Україна посіла 38 місце із 129. В окупованому Росією Сімферополі внаслідок нестачі електроенергії зупинилися громадський електротранспорт і підприємства. Угорщина вирішила відгородитися від сусідньої Румунії стіною для перешкоди стихійним біженцям. З 5 по 8 березня українців чекають 4 вихідні дні поспіль. Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата поета Максима Рильського. Як не міг Леонардо да Вінчі бути тільки живописцем або тільки скульптором, як не здатний був Ломоносов бути тільки хіміком або тільки поетом, так не народжений був Іван Франко на те, щоб усю силу свого розуму, темпераменту й таланту спрямувати якимось одним річищем. Франко був народжений поетом, але він же був народжений і прозаїком, і ученим-дослідником, і громадським діячем. Його творча діяльність нагадує складний і прекрасний поліфонічний твір. Багато мелодій, багато контрастів, гострі поєднання звуків, але зрештою все зливається у світлу гармонію. Також пропоную ще один відгук про великого каменяра.
Гримить, благодатна пора наступає, природу розкішная дрож пронимає, жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий. Із заходу темная хмара летить, гримить, гримить, тайна дрож пронимає народи. Мабуть, благодатная хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни, ті хмари плідної будущини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить, гримить.
Як променясто гарний цвіт, барвистий та без запаху, так гарні та пусті слова того, хто не сповняє їх. Як променясто гарний цвіт, барвистий, любо запашний, так гарні та плідні слова того, хто чинить після них.
І народний календар. Наші пращури помітили, якщо з перших днів весна розгульна, не сором'язлива, обдурить, вірить нічого. Погоду у цей день передбачали грім і вітер. Якщо 1 березня при північному вітрі прогримить грім, то весна буде холодною, при східному вітрі – сухою. Якщо західний – мокрою, а південний – теплою. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.